Мудрик жорстко відреагував на слова Палкіна про його трансферну вартість. Севілья, Аякс та Бенфіка зацікавлені у трансфері футболіста «Динамо». Та Малиновський, який має пропозиції з АПЛ. Мої вітання, друзі, вподобайка і стартуємо. Нападник Дніпра-1 Артем Довбик може не продовжити контракт з клубом. Як повідомляє Ігор Бурбас, його угода завершується через рік, і дніпровський клуб готовий повторити фінансові умови, які нападнику пропонують у Європі. Однак Довбик наразі не погоджується на продовження контракту. Він хоче спробувати себе в одному з топ-чемпіонатів. Наразі Дніпро-1 чекає на бажану пропозицію, але таких поки не надходило. Нарешті, давно не було бурбасятини, а то ми вже почали хвилюватися. Цікаво, як буде розгортатись ситуація з одним з найталановитіших українських нападників останнього десятиліття. Коли він покине Україну? Взимку чи влітку? Друзі, пишіть в коменти. Марсель хоче підсилити центр поля через травму Аміна Харіта, повідомляє Ле Екіпе. Серед цілей на січень є український хавбек Аталанти Руслан Малиновський, якого клуб намагався підписати влітку. Однак зазначається, що він один з варіантів футбольного директора Марселя Хав'єра Рібальти. В цей же час Газета дело Спорт пише, що він має пропозиції з АПЛ, але джерело не уточнює, від яких клубів. Була інформація про інтерес Тоттенгема, Ноттінгем Форест, Вестгема, також повідомляли про Марсель, Інтер та Рому. Та хоч кудись, Аталанта повністю здулася і летить вниз, і відтепер це середняк, бо ні в керівництва, ні в тренера немає амбіцій. Друзі, гадаю, ви так, як і я, вже давно зачекались на трансфер Руслана Малиновського. Якщо це так, то поставте вподобайку. Вінгер «Динамо» Вітіньо потрапив у сферу інтересів одразу декількох європейських клубів, повідомляє Глобо. Наразі 23-річний футболіст виступає в оренді за Атлетіко Паранаенсе, який планує викупити його контракт. З бразильцями за право підписати Вітіньо можуть поборотися Севілья, Аякс та Бенфіка. За інформацією джерела, представники цих команд вже контактували з киянами щодо потенційного трансферу. Чинна угода Вінгера з «Динамо» розрахована до 26-го року. Круто виглядав на зимових зборах. Шкода, що не побачили весною в ділі. Головне, щоб не 100 лимонів. Про 100 лимонів ми ще поговоримо за хвильку. А поки ж хочу, друзі, вам нагадати, що у київського «Динамо» сьогодні матч проти Інгульця о 13:00.
В залежності від того, коли ви дивитесь це відео, матч або ще не почався, або вже закінчився. Встигаєте зробити прогноз? Гайда! Наші друзі з Favbet дають соковиті кефи і бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Також Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож залишайтесь всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А якщо ви дивитесь це відео ввечері, то не засмучуйтесь, завтра будуть і інші матчі УПЛ, на які можна буде зробити свій прогноз. Щойно ми говорили про трансфери, отже, зараз поговоримо про трансферні вартості. Міжнародний центр спортивних досліджень оцінив вартість складів національних збірних, які грають на чемпіонаті світу. Найдорожчий склад у збірної Англії 1,4 мільярди євро, майже 1,5 мільярди. Шкода, що наші не вийшли. Мудріньо за сотку увійшов би до топ-10. Повага до Леонідовича включена в ціну. До речі, про ціни. Йдемо далі до теми, яка останнім часом бурлить, тема Михайла Мудрика. Схоже, після нещодавнього інтерв'ю Владі Седан Шахтар трішки засмутився, бо побачив велику зацікавленість Міші в тому, аби перейти взимку в стан канонірів, і вирішив солідно взвинтити ціну на гравця. Кожного тижня з'являється якийсь клуб і починає усвідомлювати, на якому рівні ми знаходимося. Вони не приходять і не кажуть: добре, візьміть 50 мільйонів і дайте мені Мудрика. Вони розуміють історію, яка стоїть за ним, і розуміють, що він досить дорогий гравець. Вони починають розуміти наш клуб, яка у нас стратегія і як ми працюємо. У будь-якому випадку час прийде. Безумовно, знайдеться великий клуб і дасть нам 100 мільйонів євро. Прийде час, і Міша зрозуміє, що не варто продовжити контракт із Шахтарем. Я вже готую матеріал на 2027-й. Мудрик, Циганков та ще 5 українців, кар'єри яких загубили неадекватні цінники наших грандів. Якщо хтось хоче купити Мудрика, він повинен заплатити величезні, величезні, величезні гроші. Інакше президент клубу не продасть його. Всі клуби повинні поважати президента клубу, поважати Шахтар і, врешті-решт, повинні поважати Михайла Мудрика, який є одним з найкращих гравців, яких я бачив. Тому ціна така висока. Антоні, Гріліш – це гравці з ціною понад 100 мільйонів євро. На мій погляд, Мудрик не менш якісний гравець, ніж вони. А ще був трансфер Джейдена Санчо з Борусії Дортмунд в МЮ. Це останні трансфери на більш-менш однакових позиціях. Ми хочемо лише поваги. Ринок визначає ціну, а не я. Він показує, які гравці коштують такі гроші. Ти просиш у мене Мудрика, але робиш це без поваги. Друзі, як ви думаєте, чим аргументована така трансферна ціна на Мудрика?
Прогресом гравця, що росте як на дріжджах, чи апетитами босів Шахтаря? Напишіть про це в коменти. Втім, в цій історії є й крупиця адекватності. Наприклад, агент Михайла. Мишко молодий і дуже амбітний хлопець. Видно неозброєним оком, що він давно переріс чемпіонат України та готовий до виступів на більш серйозному рівні. Йому треба прогресувати. Звісно, він мріє перейти у великий клуб. А піде Мудрик чи ні, я не готовий відповідати. Все залежатиме від керівництва Шахтаря. А ці усі захмарні цифри, які фігурують в інтернеті, чиясь бурхлива фантазія чи просто припущення. Це все Роман, він це все накрутив. Медійно також потрібно розкручувати гравців. До речі, друзі, про медійність. На YouTube-каналі ФК Хлопаки вийшов новий випуск за моєї участі, звісно. Переходьте за посиланням в описі і дивіться, як маленька команда крізь складнощі рухається до своїх мрій. Такого ви точно ніде не бачили. А щодо Мудрика, то ситуація справді закручується дуже дивно. Дяка Богу, що і сам Михайло цю ситуацію прокоментував. Так, я прочитав це інтерв'ю. Дізнавшись про свою ціну, я був не те що здивований, я був шокований. У мене довгостроковий контракт із Шахтарем. Я віддаю всі свої сили, енергію, щоб команда досягала максимальних результатів. Шахтар вирішив мене не відпускати влітку, і я це сприйняв абсолютно нормально, тому що повністю довіряю керівництву. Такс, що тут у нас запахло неповагою до рижого таракана, тепер ціна 150 лямів. Ну тепер точно український Роналдо, але мислить правильно. Розумієте, я з усією повагою ставлюся до УПЛ, але кожен футболіст має мріяти грати в топ-клубі і у топ-лізі, і я не виняток. Але я на 100% впевнений, що з чемпіонату України навряд чи куплять гравця за 100 мільйонів. Сергій Анатолійович каже, що настане час. Можливо і так, але я маю свою думку, що за таку суму цей час прийде не скоро, а може і ніколи. Прочитавши інтерв'ю генерального директора, не приховуватиму, був дуже засмучений. Сума у 100 мільйонів ставить шлагбаум для мого переходу до топ-чемпіонату, про який я так мріяв. Не можу сказати, що мою мрію вбито, але поранено це точно. Але я професіонал, я гравець Шахтаря, у нас залишилося кілька складних ігор у чемпіонаті, в яких ми зобов'язані перемагати. І я прикладатиму для цього максимум зусиль. Але я на 100% впевнений, що із чемпіонату України навряд чи куплять гравця за 100 мільйонів, той випадок, коли 21-річний хлопець каже в 100 разів розумніші речі, ніж 48-річний неадекватний менеджер. Може, краще як Циганков би себе поводив. І у 25 вже кар'єрі срака. Не погодитись з словами Михайла вкрай складно. Хто буде купувати футболіста з УПЛ дуже нестабільної та неординарної, відверто кажучи, ліги за 100 мільйонів? Одного успішного сезону в Лізі чемпіонів недостатньо. Я дуже сподіваюся, що боси гірників подивляться це відео, Послухають коментар Михайла і все-таки занизять ціну. Інакше, не дай Бог, але може вийти другий Циганков. Друзі, а що ви думаєте з приводу цієї історії? Пишіть в коментарі. Після чого ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, бережіть себе і па-па.